Слава Україні! Ситуація в Одесі та в Одеській області повністю контрольована. Не звучали сигнали повітряної тривоги, не було обстрілів, хоча напередодні ворог наніс знову черговий масований ракетний удар по нашій державі. На жаль, вчора було також влучання в критичну інфраструктуру Одеського регіону. Наразі наслідки цього влучання ліквідовуються. Хочу закликати всіх в черговий раз не хайпувати на темі, особливо енергетичного фронту. І така рекомендація, крім інформаційної гігієни, особливо в умовах, коли є певні проблеми з електроенергією, енергопостачанням. Будь ласка, не вірте тим людям, які просто кричать. Кричать, а не беруть на себе і не можуть на себе взяти персональну відповідальність за ту чи іншу інформацію. Хайпонули і сховалися. На відміну від них, мені боятися точно немає чого. Та інформація, яка надходить, є офіційною і є достовірною. Будь ласка, користуйтесь також іншими офіційними джерелами інформації. Дякую всім за розуміння. Дякую за те, що усі поруч. І хочу нагадати, що ворог не полишає планів знову атакувати нас усіх. Така імовірність є дуже високою і вона є кожного дня. Будь ласка, бережіть себе та своїх рідних. І знову про Дніпро. Дякую, Одесу, за те, що разом ми усі зараз і в радості, і в горі. Дякую, Одесу, за співчуття Дніпру. Дніпро це бачить, хоч зараз і плаче. Там триденна жалоба. Чомусь згадалась наша Сергіївка після тих кадрів. Чомусь згадалися інші міста нашої держави. І це те, що ми будемо пам'ятати на віки вічні. І це треба передати нашим дітям. Цю правду війни. І оцю холодну ненависть, яка базується на правді та історичній справедливості. Не пробачимо? Так, не пробачимо. І все запам'ятаємо. І дякуємо Збройним силам за те, що хоч і дехто з нас у темряві, але розпочинаємо день, коли зверху не летить падлюка ракета або не летить дрон камікадзе. Дякую, Збройні сили. Дякую, побратими. Протягом дня будемо бачитися. Сподіваюся, з зв'язком все налагодиться, і я зможу більш частіше вас інформувати про те, що відбувається. Тримаємо стрій разом до перемоги. Все буде Україна. Світло в душі. Воно важливіше.